Ніч, Мінськ, вибух. Уперше за війну над столицею Білорусі збито безпілотник. Він упав біля житлового будинку. Це не схоже на випадковість. Чий це дрон і куди він летів? Розберемося разом на каналі Сейчас, ставте лайк і починаємо. У ніч на двадцять дев'яте липня Мінськ уперше став мішенню для безпілотника. Білоруські військові оголосили: об'єкт знищено засобами радіоелектронної боротьби. Безпілотник упав посеред столиці приблизно о пів на третю ночі, просто біля житлового будинку. Уламки розлетілися на автостоянці. Постраждалих, кажуть, немає. Але є цікавий нюанс. Білоруські силовики показали деталі дрона. І що на них? Написи українською, нібито підтвердження походження безпілотника. Але відомо, що ці фото зроблені після розмінування дрона. Чи були там написи до роботи білоруських саперів, вже не доведеш. І ось головне питання. Якщо це дійсно український дрон, то що він робив над Мінськом? Це не прикордонне місто, випадково туди не залетиш. Військові аналітики не вірять у збіг. Українські пабліки припускають, це може бути провокація. Або з боку Комітету державної безпеки Білорусі, або Федеральної служби безпеки Росії. Чому це важливо? Бо напередодні уже дрон із Білорусі перетнув кордон Литви. Інцидент стався біля Вільнюса. Литовські військові повідомили, що шукають місце падіння безпілотника. А міністр оборони Литви додала, Білорусь готується до навчань. Ймовірність інцидентів, навіть випадкових, зростає. Цілком можливо, це не випадковість. Українська зовнішня розвідка з'ясувала, що Білорусь уже активно допомагає Росії виробництвом дронів. Зазначається, що після початку Великої війни попит на білоруські оборонні технології зріс. Москва не справляється з санкціями. Потрібні нові джерела компонентів. Білорусь запускає виробництво буквально з нуля. У лютому цього року в Мінську відкрили завод композитів для дронів. У березні він вийшов на повну потужність. На підприємстві «Зеніт Беломо» виробляють прицільну техніку. До кінця року воно запрацює повністю. А на підприємстві «Інтеграл» білоруси продукують мікросхеми для російських ракет. Цех відкриють у грудні цього року. Служба зовнішньої розвідки України наголошує: інвестиції у військовий сектор надстрокові. Майже всі об'єкти здадуть за рік-півтора. Білорусь все ще є тилом для російської армії. То, можливо, наші спецслужби навмисно запустили дрон по заводах в районі Мінська, щоб зірвати плани Путіну та Лукашенку? Друзі, пишіть свої думки в коментарях і підпишіться на канал. Ес бе у спрацювала точно. На Волині затримано агента ка де бе Білорусі. Спецслужби Білорусі хотіли отримати агентурні дані про оборону нашого північного кордону. Українські силовики зірвали їхні плани. Всі деталі за мить. Підпишіться на канал Сейчас і до справи. Служба безпеки України затримала агента ка де бе Білорусі. Він шпигував за українськими військами на північному прикордонні. Про це у службі повідомили двадцять восьмого липня. За даними розслідування, затриманий двадцятичотирирічний безробітний з Волині, який шукав легких заробітків у телеграм-каналах. У Волинській області його й затримали за результатами дій на випередження. Далі дослівно. Сподіваючись на кошти від білоруських спецслужбістів, агент погодився виконувати їхні завдання. Серед основних – стеження за локаціями блокпостів та укріпрайонів сил оборони на північному прикордонні України.
Також на замовлення ка де бе фігурант намагався виявити військові ешелони, які рухаються місцевими коліями або перебувають на транзитних станціях Укрзалізниці. У Службі безпеки розповідають, що агент здійснював обхід місцевості, аби фіксувати фортифікаційні споруди. Потім їхні геолокації він позначав на Google-картах. Для передачі інформації білоруському спецслужбісту використовував анонімний чат у месенджері. Під час обшуку у нього вилучено телефон. Під час спецоперації було додатково убезпечено пункти базування та логістичні маршрути українських захисників. Зазначають у Службі безпеки України. Фігуранту повідомили про підозру за частиною другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Він перебуває під вартою. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Контррозвідка Служби безпеки зірвала плани спецслужб Білорусі отримати агентурні дані про оборону північного кордону України. А напередодні контррозвідка ес бе у провела іншу операцію вже в центрі Києва. На головному вокзалі затримано агента Федеральної служби безпеки Росії, який намагався втекти до Євросоюзу, а звідти в Росію. Зловмисник – шістдесятитрирічний екс-міліціонер з Донецька, який ще до повномасштабного вторгнення переїхав у Дніпропетровську область. Працював за, за інструкцією російських спецслужбістів. Його завданням була підготовка серії терактів на Дніпропетровщині. Він підготував чотири схованки з бойовими гранатами, детонаторами та іншими складовими ес ве пе у Павлограді і Шахтарську. еф ес бе планувала передати координати цих тайників потенційним виконавцям терактів, писали у Службі безпеки. Затриманий перебуває під вартою. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Ще один резонансний випадок уже з вироком. п'ятнадцять років ув'язнення з конфіскацією майна отримав агент еф ес бе, який проводив підготовку терактів біля військових об'єктів у Хмельницькому. Засуджений тридцятидворічний чоловік із кримінальним минулим. Під час пошуку легких заробітків він потрапив до уваги керівника відділу управління еф ес бе по Республіці Крим, який згодом завербував рецидивіста. За інструкцією російського спецслужбіста, агент мав виготовити декілька саморобних вибухових пристроїв для вчинення терактів біля адмінбудівлі те це ка та підрозділу Нацгвардії у Хмельницькому. Суд визнав його винним за частиною другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України «Державна зрада в умовах воєнного стану». Свої думки щодо почутого напишіть у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Сі ен ен повідомляє про те, що через декілька тижнів Збройні сили Російської Федерації перейдуть до посиленого літнього наступу. Журналісти пишуть, що Росія, можливо, використає сто шістдесят тисяч військовослужбовців, які ем, знаходяться поблизу лінії фронту. Що означає посилений літній наступ? І де у них ці сто шістдесят тисяч?
Він не посилений, це продовження наступальних дій е, на певних ділянках. У росіян достатньо непогані тактичні переваги, що стосуються володіння певними ділянками місцевості на е, Куп'янському напрямку, на Константинівському напрямку, на Покровському напрямку, е, можливо, і на Запорізькому напрямку. Це те, що чітко видно, що це можна використати для е, проведення певних е, дій з метою охоплення, а можливо, взяття в кліщі і, можливо, оточення е, наших військових частин. Але це знов-таки буде залежати не тільки від бажань росіян, а й від наших спроможностей, чи зможемо ми діяти на випередження і зривати їхні наступальні бажання. Крім того, не можна е, виключати можливі дії, що стосуються е, проведення певних десантних дій, висадки аеромобільних десантів чи форсування певних водних перешкод. Не будемо зараз казати, яких, але військові розуміють, де зараз активували, не зараз, а вже протягом півтора місяця останніх активно ведеться повітряна розвідка ворога. Плюс, все ж таки, не слід виключати можливість наступальних дій з сторони російсько-українського кордону, так само, як і зі сторони білорусько-українського кордону під час проведення навчань, сумісних навчань між Росією і Білоруссю в серпні і вересні цього року.
Коли Келлог був у е, Лукашенка в Мінську, чи, можливо, вони і говорили про це? Можливо, той попереджав від Трампа е, Лукашенка, що якщо раптом той захоче долучитися, відкрити шлях, я не знаю, дати можливість Росії там використати ці навчання для наступу, то не виключайте такий варіант?
То що? Е, ну, Келлог міг говорити все, що завгодно. Подивіться, наскільки зухвало себе вів е, господин Лавров, е, коментуючи дії президента Сполучених Штатів. У них вже безкарність і впевненість, що слова і дії Сполучених Штатів не відповідають е, одне одному, дійшли до того, що вони просто відкрито е, дипломатичному фронті, це навіть не сміються, стібуться, розумієте? Знущаються з таким е, сарказмом, як це робив пан Лавров, ну я не знаю. Я, я давно такого не бачив. І це показує, що е, росіяни достатньо впевнено себе почувають і далі намагаються що? Е, намагаються себе вести зухвало е, за принципами тої самої пітерської шпани, е, за принципи якої виховувався їхній президент. Але Треба чітко розуміти, що слова президента Сполучених Штатів, що ось я прийду, ось я вам накажу, ось я вам зроблю, це одне. А ось зробить чи він це чи ні, це раз. Друге, коли це він зробить, два. Те саме, як і обіцянка нам зброї. Ми вам дамо зброю. Ну, дамо, давайте. У нас величезна кількість прикладів, коли країни, які не говорять на е, загал на, для преси, що і як вони дають, вони просто це дають. А пан президент Сполучених Штатів на даному етапі не скільки хоче допомогти Україні стабілізувати ситуацію, а скільки отримати для себе більшу підтримку з боку своїх громадян по певним діям. А з урахуванням, що це йому дуже потрібно, бо у нього восени вже починається, ну у нього це в країні, якій він керує, починається черговий тур е, парламентських перегонів. Одна третина е, депутатів будуть е, переобиратися. І з урахуванням того, що за останніх півроку у них є чітке падіння підтримки республіканських, е, республіканської партії в штатах, де була супер прореспубліканська, знаєте, підтримка, це якраз є трив, е, таким тривожним дзвіночком. Тому йому потрібні такі певні популістичні дії. Найкращою підтримкою для України була навіть би не зброя, хоча зброя важлива, а нічого не афішуючи, просто опустити цінову політику на нафту, ну хоча б до рівня двадцяти п'яти доларів. І повірте, це буде не просто удар між ніг Путіну, бо йому це одно, то вже те, що там є, не потрібне, не є дієздатне. А це буде реальний серйозніший удар по спроможності Росії заробляти гроші. А без спроможності заробляти гроші у них не буде спроможності випускати продукцію, починаючи безпосередньо від боєприпасів, зброї. Вони не зможуть виплачувати своєчасно і правильно зарплатні своїм військовим. Вони не зможуть навіть, якщо ми будемо паралельно руйнувати їхній нафтогазопромисловий комплекс, не зможуть правильно і системно провести жнива і провести е, осінній посів озимих, а це може привести до серйозних е, продуктових проблем в Російській Федерації. І це якраз те, що нам потрібно, це те, що може розхитати ситуацію. Бо поки є, працює принцип хліба і видовищ, е, Росія спроможна воювати. Хліб – це не, в, не тільки в розумінні, що їсти хліб, а хліб – це те, що вони виплачують своїм військовикам високі зарплатні, які йдуть за ці зарплатні гинуть, а їх дружини загиблих, матері, сестри дякують президенту їхньої країни, що їхні родичі загибли, але при цьому вони стали їздити на авто, носити шуби і е, купувати нові квартири. Такий, знаєте, своєрідний бізнес родичів на крові е, родичів.